Так, і ще скажу, яку помилку я е, допустив саме зараз, коли там <clears throat> на початку саду почав прибирати навіть не гнилі, а просто надгризані е, плоди груш. Я їх прибрав, ну, щоб все чистенько було, все чудово. Так от оси, шершні, ну, пішли далі гризти цілі плоди. Тобто зараз тепер я вже залишаю, от вони догризають і практично нові не шкодять. От коли вже догризуть ті, тоді вже переходять на нові плоди. Так що не потрібно, то висить яблуко надризане, а то хай собі висить, поки вони повністю його не згризуть. От моді вони фактично не трогають. Воно тверде, як камінь. Каріот сім не трогають. А от Honeycrisp теж тверде, можливо, саме твердіше. І дуже багато пошкоджених було. Адже це яблуко дуже смачне, дуже багато цукру тут, а їм зараз, видно, треба цукор і сік. Так як дощів немає, вологи немає, от вони починають шкодити. Так що от, от такі яблука гризуть, ну хай собі гризуть. Догризають, а ми поки збираємо потихеньку е, цілі, уцілівши. От ще замітив, от тріщина, да? Ну, це від яблука невистачання вологи. От воно вже тріщить, там де плодо, плодоніжка. І от почне під час зберігання, от там вже починає підгнивати. Це теж такий негатив. Оце я замітив на Honeycrisp, особливо таке є. Ще на чемпіону там, на котрі крупніших плодах. До речі, чемпіон теж от. Поки що вони не шкодять, поки є груші і Honeycrisp. Але відчуваю, от скоро перейдуть і на ці сорти. Тому активно зараз котрі спілі збираю. Це вже тут у мене на Миколи Крюгеру. От є теж прищепи, ксени. От, міцно тримаються. От такі плодяки. А на дереві тримається чудово, не осипається. Як я вже показав, от проблемка така.
Ну, цей плід я залишу на дереві. Хай вже догризають. Їм теж треба щось гризти. Бо не буде цих плодів, будуть гризти яблука і так далі. Ну, ще ось покажу теж. Ось вони почали гризти. Я тут ксену обираю. А цю грушку я залишу. Залишу. От, а що цікаво, ну ще таке спостереження. До речі, он. Ай, киргизьку. От, до речі, з приводу спостереження. От вони погризли і воно. Ну тут навіть не вони, це плодожерка. От там, де шершні догризають, що замітив, там в основному груші не гниють, бо вони ну, не встигають гнити. Вони гризуть, гризуть, гризуть. І далі там уже поки повністю не зрізають. Так, це в мене на шипшині роза. Уже третє покоління іде квітнуть. Так от, от Абат Ветель. От там висіли плодяки, і тут одна висить уже другу неділю, і вони її не трогають. Жоден плід не був пошкоджений. Також Анджеліс не трогають, от деякі сорти взагалі не трогають. Е, тобто, якщо сорт ще не набрав цукру, він не солодкий, не смачний, вони трогати не будуть. Так само по яблуках. А там, де багато цукру, теж Хані Крісп, от вони догризають. Ксена зараз теж смачна. Ну і ще там, от та ж киргизька, ну, наче пізньозимова, але от вони активно її гризуть. Дельбар'ю не трогають. Там я зірвав вже плоди, ще буду далі зривати. Ось Дельбар'ю. Тут маленькі плодики залишив я ось на дереві. То теж не трогають. Видно, теж цукру не добрало. А от шинлі в мене деякі погризли вже плоди, тому я її зазвичай десь на початку жовтня, але зараз раніше трошки отакі гілляки повикидали. Така груша масивна і листя масивне. Так що таке спостереження.